Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Дивіться, що відбувається. Насправді дивні речі. Трамп все-таки лошара. У Сполучених Штатів був сателіт – це Європа. І Європейський Союз в усьому залежний від Сполучених Штатів, в першу чергу щодо безпеки. Ну, той, хто забезпечує безпеку, той і є хазяїном, той може диктувати, і Сполучені Штати диктували Європі з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, одразу після того, як Європа програла в Другій світовій війні і буквально по нинішній день. Тепер Сполучені Штати відмовляються від цього свого сателіта. Тобто вони трактують Європу як ворожу силу, і це записано у них в новій стратегії національної безпеки. З цим їхнім уже колишнім сателітом, з Європою, починає вибудовувати партнерські стосунки Китай. Партнерські, які потім перейдуть уже в стосунки сюзерена Китаю і васала Європи. Але поки що це партнерські стосунки, і Європа палко жадає цих партнерських стосунків, і Китай в цьому зацікавлений. Посланцем Європи в Китаї сьогодні є Макрон, він туди поїхав. Макрон, власне кажучи, для французів уже ніхто, це навіть не кульгава качка. Звісно, що для Сі Цзіньпина він теж ніхто. Макрон фактично поїхав туди домовлятися за французькі коньяки, парфуми для того, щоб китайці не впроваджували проти цього тарифи. Ну, якісь дуже такі дріб'язкові речі з точки зору Сі Цзіньпина. Але Сі Цзіньпин його приймає на найвищому рівні. Макрон захотів поїхати подивитися на якусь новодільну пагоду в якомусь пекінському парку. Це Макрон, це президент Франції, це висока готика, це країна рококо, це країна класицизму, це країна, переповнена шедеврами архітектури світового значення, але Макрону, звісно ж, захотілося поїхати подивитися на якусь дерев'яну клуню з такими смішно загнутою китайською стріхою. І, звісно, Сі Цзіньпин не міг відпустити його самого і поїхав з ним показувати йому оці всі е, принади китайського е, виставки досягнень народного господарства. І це, звісно ж, французами сприймається як ознака дуже великої близькості і зацікавленості Китаю. Китай справді зацікавлений в Європі, він вибудовує цей новітній шовковий шлях і, власне кажучи, оце партнерство з європейським ринком для Китаю є дуже важливим. Китай зараз заміщає Сполучені Штати в Європі. І от Сполучені Штати відмовляються від свого васала, фактично штовхають цього свого васала в напрямку до партнерства з Китаєм. З Китаєм вони нібито ворогують, нібито протистоять, але тим не менше віддають йому цей шматок. Другий, а можливо перший за значенням ринок в світі.
В той же час Сполучені Штати вибудовують партнерські стосунки з Ерефією. Це теж фактично записано в їхній новітній доктрині національної безпеки і в їхніх фактичних діях проявляється. Тобто вони будують партнерські стосунки з васалом Китаю. Васал, який повністю залежить від Китаю. Тільки на відміну від Сполучених Штатів, які розкидаються своїми васалами, Китай нікому не збирається цього васала віддавати. Китай трактується таким чином, що якщо ти партнер мого васала, то ти і мій васал. Економіка Ерефії тотально залежить від Китаю, від Сполучених Штатів вона ніколи не буде так залежати на Далекому Сході Ерефія. Далекий Схід, я нагадаю, це дуже перспективний в економічному смислі регіон. Тихий океан взагалі трактується багатьма економістами, соціологами, політологами як Середземне море третього тисячоліття. Найважливіші економічні події будуть відбуватися там. Тому Далекий Схід – це дуже важливий для Московії регіон. На Далекому Сході Ерефії зараз живе ванюшек менше, ніж китайців. Китайців там уже, етнічних китайців там уже два мільйони, а ванюшек трошки менше, ніж два мільйони. Тобто це один з найважливіших в економічному смислі регіонів і в смислі перспективи геополітичної взагалі, можливо, найважливіший регіон Ерефії, практично не населений. Тобто населений він китайцями, китайців там прибуває і буде іще більше. Та і так, і по всьому іншому. Для Китаю в геополітичному смислі Сполучені Штати вже десь на рівні Ерефії, тобто на дуже низькому рівні. Якщо Сполучені Штати навіть в цій стратегії національної безпеки, яку я вже згадував, фактично повністю поділяють позицію Ерефії. У них спільна позиція щодо України, спільна позиція щодо Європи і навіть спільна позиція з Ерефією щодо НАТО. Отже, в цій стратегії національної безпеки міститься пункт про стримування розширення НАТО. Тобто Сполучені Штати, як і Ерефія, виступають проти розширення НАТО. Сполучені Штати критикують Європу за те, що Європа обмежує московицьку пропаганду. Вони називають там обмежує свободу слова. Ну, ми могли би подумати, що американці не задоволені тим, що європейці якось обмежують, скажімо, фашистську пропаганду, наприклад, і впроваджують всі оці от маніхейські штуки, гомосоціалізм в своїй пропаганді, а все, що заважає гомосоціалізму, то вони не вітають. Але насправді ми подивимося на основні ресурси Сполучених Штатів. Ті, хто користуються соціальними мережами американськими, YouTube, Facebook, бачать, що ці американські соціальні мережі теж дуже сильно обмежують правду і насправді зацікавлені в тому, щоб просувати оцю маніхейську гомосоціалістичну лінію. Власники цих соціальних мереж є спонсорами виборчої кампанії Трампа і перебувають з адміністрацією в тісних стосунках. Отже, насправді Сполучені Штати, коли критикують Європу за обмеження свободи слова, то мають на увазі саме обмеження московської пропаганди в Європі. Цим вони не задоволені. Сполучені Штати в цій стратегії національної безпеки не розглядають нашу війну як агресію Московії. Вони просто кажуть, що це війна в Україні, маючи на увазі, що Україна сама винна в цій війні і, можливо, навіть її почала, а Московія тут ні до чого. Московія – це постраждала сторона, це їхній партнер, якому потрібно допомогти. І Сполучені Штати по факту вже допомагають Московії. Вони не тільки повернули Путіна в міжнародне поле, зробили його знову солідним, респектабельним державним лідером. Але ось Блумберг пише, що Сполучені Штати вели перемовини з кількома членами Європейського Союзу і переконували їх не видавати Україні заморожені московицькі активи. І е, навіть не використовувати ці заморожені московицькі активи як гарантію європейської позики Україні. Себто Сполучені Штати хочуть самі користатися цими активами спільно з Ерефією. Європейці думали, що ці гроші по праву належать нам. Наполовину, звісно, що, звісно, цим користається Європа відсотками і все таке інше, але якась частина з цього мала би перепасти і Україні. Але Сполучені Штати думають по-іншому. Дивіться, спочатку вони спільно з Московією відібрали у нас ядерну зброю. Потім Сполучені Штати спільно з Московією хочуть відібрати заморожені кошти, які, на думку європейців, бодай частково належать нам. Тепер Сполучені Штати допомагають Московії відібрати у нас території назавжди. Сполучені Штати все ще надають нам якусь розвідувальну інформацію по Ерефії. Треба ставитися дедалі більш обережно, тому що, вірогідно, вони зараз уже починають вести якусь оперативну гру, передавати нам в тому числі і брехливу інформацію з метою збільшити втрати українських збройних сил на полі бою і зменшити збитки для московицької інфраструктури, по якій б'ють українські ракети і безпілотники. Starlink все ще надає послуги українським збройним силам. Тут теж треба бути обережними і інтенсивно шукати альтернативи, адже скоро цього всього не буде. Сполучені Штати тиснуть на європейців, щоб вони припинили надавати нам будь-яку фінансову допомогу і обмежують продажі зброї європейцям для України, можливо, на якомусь етапі взагалі припинять продавати зброю для України. При цьому Сполучені Штати хочуть зберігати свою агентуру в Україні, впливати на українську владу, визначати посади, хто може бути на посадах в Україні, хто не може бути на посадах в Україні, і впливати на наступні вибори, привести до влади яку-небудь путінську маріонетку. Це, зокрема, означає для нас з вами, що до американської агентури в Україні треба ставитися точно так само, як до московицької агентури в Україні. Вона тут неприпустима. Принаймні на найближчі півроку. Через півроку дуже багато що зміниться в Сполучених Штатах, не так, щоб сильно на краще, але просто зміниться, цим можна буде користуватися. Пройдуть проміжкові вибори в Конгрес в наступному році. Це означає, що демократія побільшає в Конгресі, почнеться процедура імпічмента Трампа. Вона не скине Трампа і не знищить його, але позиції Трампа будуть сильно підірвані. Трамп отримає несприятливий до себе Конгрес, і це означає, що політика Сполучених Штатів не буде такою визначено трампійською, багато що там зміниться. Демократи слабко допомагали Україні при Байдені, але принаймні заважали менше, ніж це заважають республіканці Трампа. Коли я кажу про американську агентуру, це, звісно ж, і політики, і урядовці, які орієнтуються на Сполучені Штати і так чи інакше перебувають на зв'язку. Це ті, хто сидів на грантах ЮСАЙДу. Зараз багатьох із них перекупає Китай після того, як ЮСАЙД припинив фінансування. Але, тим не менше, за старою пам'яттю хтось залишився на зв'язку з американськими спецслужбами, адже ЮСАЙД – це, власне, була філія американських спецслужб. Це також журналісти і видання, зорієнтовані на Сполучені Штати, такі як моя улюблена «Українська правда». От, наприклад, «Українська правда» сьогодні дає слово, висвітлює позицію, так би мовити, дає можливість захищатися на своїх сторінках вбивці ветерана АТО, чудової людини, ТЦКшника Юрія Бондаренка. Пам'ятаєте, його два дні тому зарізали у Львові. Зарізав відморозок ножем, і це була дуже позитивна людина, і ветеран війни, і волонтер. І от його ріже відморозок. Я, до речі, хочу сказати вам, що от всі ті, хто ллє бруд на Т Ц К, є співучасниками цього вбивства. Саме ви створюєте цю атмосферу, коли цих людей вбивають. Тобто ця потвора не тільки зарізала ножем, він ще вважає себе майже героєм, і йому допомагає «Українська правда». «Українська правда» раптом вирішила дотримуватися журналістських стандартів, тобто дати можливість висловитися і іншій стороні.
Вона ніколи не дає висловлюватися нормально тим, хто, наприклад, проти гей-парадів. Але тим, хто вбиває військовослужбовців, вона дає можливість висловлюватися і захищатися на своїх сторінках. Українська правда транслює пропагандистські посили московицьких урядовців і агентів, наприклад, Дмитрієва. Тобто, без всяких коментарів вона дає слова Дмитрієва, які він говорить явно з пропагандистською метою, щоб вони прозвучали в європейському інформаційному полі, і «Українська правда» цьому допомагає прозвучати. Для того, щоб розпоширювати свою пропаганду в європейському інформаційному полі, всякі Дмитрієви платять мільярди, верніше, Московія платить мільярди за цю свою пропаганду. А для того, щоб звучати в українському інформаційному полі, платити нічого не потрібно, тому що всякі українські правди роблять це безкоштовно. Чи не безкоштовно. І ще по українських справах Стефанчук, голова Верховної Ради, ми говорили про нього вчора, що його збираються посунути з цієї посади. Замість нього дві кандидатури – Юлія або Арахамія. Стефанчук сам не хоче бути на цій посаді, він хоче, щоб його посунули. Зараз все-таки вже не Юля, а Арахамія найбільш вірогідний кандидат на цю посаду. Зараз він очолить Верховну Раду. Фактично він утримує від повного розпаду фракцію «Слуга народу». Стефанчук не хоче бути на посаді, тому що він не хоче підписувати ніяких документів про капітуляцію. Тобто він побоюється, якщо дотиснуть Зеленського, змусять його піти, він буде очолювати до виборів обов'язки голови держави, і саме йому доведеться підписувати ганебні документи про капітуляцію. Він цього не хоче робити, а Арахамія готовий підписувати що завгодно. І всі зараз кажуть, що найбільш вірогідною кандидатурою на посаду голови Офісу президента є Михайло Федоров, віце-прем'єр і міністр цифрової трансформації. Цей Михайло Федоров – це один з, не один, мабуть, найбільш ефективний урядовець в нинішньому кабінеті міністрів. Тобто весь час, поки він в уряді, це, можливо, єдина людина, яка робила по-справжньому корисні речі. Значною мірою завдяки системі, яку створив він, у нас багато фірм зараз виробляють безпілотники. Їм легко цих виробляти безпілотники, вони мають мінімум стосунків з бюрократією, їм мінімально заважають. Там вся ця полегшена процедура саме завдяки оцій наполегливій роботі цього самого Федорова. Тобто, якби йому ще доручили організувати чи створити умови для масового виробництва мін, я думаю, що у нас би через два місяці всі війська мали би міни в необхідній кількості. Якщо він справді очолить Офіс президента, це буде дуже непогано в цій ситуації. І ще дві-три новини, які не потрібно пропустити.
Путін поїхав до Індії, там його зустрів Моді прямо в аеропорту, хоча по протоколу міг цього не робити, але таки зустрів, вони сіли в одну машину, їхали в одній машині, все Делі завішана портретами Путіна, прийом на найвищому рівні. Індійський прем'єр Моді та і вся індійська еліта щирою дитячою ненавистю ненавидять Захід. Для них Путін герой, він вбиває європейців, європейських жінок і дітей. Нащадки Махатми Ганді не можуть цьому нарадітися, нарадуватися. Ну, коротше кажучи, стримати свій захват. Оці симпатії, ідеологічні мотиви, психологічні мотиви є дуже важливими в світовій політиці, не тільки економіка, ми це зараз бачимо. І от всі варвари дуже співчувають зараз Орді, вони радіють, вони хочуть, щоб Європа була знищена, всі ці варвари, Індія, Китай, Сполучені Штати. Але Європа відродиться і покарає їх всіх. Європі дуже поталанило, у неї є шанс відродитися, тому що в Європі є Україна. Україна – це нове військове, духовне і політичне лідерство Європи. Ми це дуже скоро побачимо з вами. Якщо у вас є сумніви, подивіться, будь ласка, новий фільм про братство. Він вас розчулить. Ви бачите зараз посилання і посилання в описі під цим відео. І, як ви знаєте, я полюбляю закінчувати новинами із галузі культури. Міграційна влада Сполучених Штатів заарештувала бразильського професора-юриста. Це запрошений професор до Гарвардського університету. Він там викладав, це один з найбільш відомих в світі університетів. Заарештували його за те, що він стріляв із дробовика, чи то по синагозі в Гарварді, чи то біля синагоги в Гарварді, саме на Йом-Кіпур. Слухайте, щось є в цих професорах, особливо в бразильських професорах, але мушу вам сказати, що антисемітизм заважає русофобії. Саме тому він шкідливий. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. Пам'ятаєте, Путін і Трамп хочуть, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.